Колишні пригоди. Е, Якщо сказати, що це було дуже давно, я б не сказав, бо це було десь приблизно півтора роки тому. Дуже було цікавим. А це було в місті Вовчанськ е, Харківської області. Можливо, хтось з того міста. Хтось з того міста? Якщо хтось з того міста, підніме руку. Або хто знає, де це місто. Це місто знаходиться на кордоні з понятними. І, так би мовити, так вийшло, що прийшлось в тому місті е, сидіти в підвалі дуже довго, десь приблизно тиждень. Е, в чому була проблема? Проблема в тому, що напроти нас, напроти, ну, десь приблизно за двісті метрів, був вихід з підвалу агрегаторного заводу. Агрегаторний завод міста Вовчанська. І е, наші опоненти, вони з території Росії, вони вилазили через цей підвал і вилазили з території агрегаторного заводу. Ми сиділи в підвалі і нам постійно по рації казали: давайте їх вбивайте, вбивайте, вони вилазять, вбивайте, вбивайте, вбивайте. Ми кажемо, ну вони, хтось виліз, гранату кинув, бах, вони там сховалися. Все. Ми сидимо далі. Знову хтось виліз, кинули гранату, бах, вони сховалися. А що далі? І командування каже, вони будуть вилазити постійно, заваліть вхід повністю, треба завалити вхід. Ми сидимо, а ми розуміємо, там вхід десь декілька кілометрів. Як ми його завалимо? А нас сидить приблизно десять чоловік. Ми в десятьох сидимо, і до цього входу приблизно п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів десь е, три мертвих ЗСУшника лежить. І всі сидять, бояться, всі бояться вилізти. Бояться вилізти. І по рації кажуть, давайте, давайте, давайте. Вони зараз будуть лізти, будуть лізти. Треба їх завалити. Як їх завалити? З нами добре, що був Гуровець, головне управління розвідки. Він, сидівши десь за вбивство він відсидів, дуже велику грицьку людина. Він такий грицьковий парень. Він взяв міну, тротилом була, тротил е, У З Р Г М. Каже, я піду. Кажу, ну що ти підеш? Я ризиковий парень, піду. Кажу, ну давай. Каже, а нам по рації каже, давайте, давайте, лізуть, зараз будуть лізти. Вони контролюють по лазейці з території Росії.
Він хапає цю міну, підбігає, і, ну, це був взагалі прикол. Вони з окопа десь чоловік п'ять кричать: "Хохлы, сдавайтесь, хохлы, сдавайтесь, будете жити". Він бере, кидає туди міну, ну, видірнув з Р Г М, і в нього буквально, щоб ви розуміли, наскільки він ризикований. У нього чотири секунди, щоб відбігти. За чотири секунди, якщо він не пі- не відбіжить, то все. Він біжить в наш бік. Там щось вони кричать. І далі починають, е, е, починає цегла відлітати. Цегла десь приблизно на метрів там сто вверх. Він відбігає і сховався біля нас. <laughs> І їх завалив. Ми дуже понадіяли, що їх живими завалили, щоб вони там, ну, якби, не, то, не, не швидко померли. Але повністю е, вибухом їх накрило. І ми сидимо десь приблизно ще півгодини дивились в той бік, тому що е, була можливість, що вони десь ще з побічних шляхів хочуть вилазити. І тоді Гура, е, керівник цього нашого хлопчини, е, подяку давав, каже, що хлопці молодці, молодці, добре, ви зробили так, як треба, але треба з іншої сторони, ще вони з іншої сторони полізли. Давайте ще з іншої, з іншої сторони. Ми кажемо, нам вже не вистачає е, сил. Ми тут цю позицію тримаємо. З тієї сторони давайте інших направляємо. Каже, ну, людей немає вже. З тієї сторони лізе ще десь чоловік тридцять. Е, Давайте туди ще чоловік двадцять. І е, умовно, умовно ми по, подорожували, я бачу вже червону картку, подорожували по Україні в місті Вовчанськ. Дякую. <laughs>